Вас вітає благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова». Сьогодні рівно рік, як наша країна виборює свою волю, незалежність і право на свободу. Та рівно рік, коли група волонтерів об'єдналася заради допомоги своїм землякам та згодом стала одним з найбільших благодійних фондів України. Цей рік був для нас своєрідною перевіркою на міцність. Незважаючи на обстріли, ризикуючи власним життям, наші волонтери годували людей гарячими обідами та пекли хліб. Облаштовували бомбосховища та евакували людей з найгарячіших точок Харківщини. Годували беззахисних тварин та на власному авто доставляли найнеобхідніше людям, які цього потребували. Ми віримо, що скоро сльози зміняться радістю, а за відчаєм прийде надія. Ми знаємо, що змінюємо цей світ на краще, змінюємо історію та змінюємося самі. Українці довели усьому світу, що ми вільні, незламні, непереможні. Дякуємо всім волонтерам нашого фонду за відданість та незламність. Адже ви вкотре довели, що Харківщина – це про міць, незламність та сильний дух. Ми вдячні мешканцям Харківщини за довіру. Ми зробимо все можливе задля того, щоб і надалі вам допомагати та підтримувати. Завжди поруч благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова».